Вітаю дорогу церкву, вітаю всіх присутніх на цьому ранковому суботньому зібранні. Я радий вас усіх знову бачити. Уже десь приблизно місяць я і от з деякими братами тут присутніми ми не мали такої можливості бути разом з вами, тому заскучились уже за всіма вами, заскучились за нашим зібранням, за тим, щоб бачити один одного, спілкуватися один одним, чути один одного, разом славити нашого Бога і поклонятися Йому також разом. Це велике благословіння разом це робити в святий день суботній, разом з тими, з ким нас об'єднав наш Господь, в одну церкву, в одну церковну сім'ю. Скажіть, будь ласка, як для вас ось цей місяць пройшов? По-різному, правда ж? Для кожного, напевно, по-різному. Для когось спокійно, для когось, можливо, менш спокійно, для когось більш спокійно. Я хочу сказати за себе, як от для мене, можливо, для тих братів, які були разом зі мною там на Сході, куди ми їздили, щоб попрацювати, допомогти нашій державі, охороняти свої кордони, тому що там іде війна, продовжуються бойові дії. Цей місяць, скажу чесно вам, не було скучно, точно не було скучно. Тому якщо хтось із вас, можливо, заскучав тут в Ковельській громаді, когось, можливо, рутина така поглинула, можете поїхати на схід, там не скучно, там немає коли скучати, там все дуже динамічно, все змінюється, такі дуже нові враження, їх досить багато, навіть деколи інколи не встигаєш одне враження пережити, як вже якесь інше враження прилетіло або почулося, або ще щось. Немає коли скучати точно. І вже, як брат Михайло сказав, ми мали можливість там відвідувати і церкву, і хоч це таке Дружківка, прифронтове вже місто, досить часто там чутно звуки вибухів, але церква там продовжує жити, люди приходять на зібрання, досить немаленьке зібрання, десь в районі, напевно, до 50 чоловік було на зібраннях, коли ми там були ось ці 3 суботи. Приїжджають служителі, пастори і капелани.
Ну, досить, досить приємне враження про цю громаду, і там і служіння звершується, роздаються людям, які потребують харчі, хліб, і вечерю Господню ми мали можливість там разом розділити з братами і сестрами, і багато чого іншого. І спільні обіди у нас були, тому благословенно, благословенно мати церкву, бути членом церкви Божої на нашій планеті Земля, де б це не було, навіть там, де йде, здавалося б, війна. Але, ну, звичайно, було і страшно часами, тому що війна є війна, не завжди приємно і весело. Були і веселі моменти, ну, різні емоції переповнювали, напевно, тим, чим хотілося б поділитись, тому що не всім можу поділитись з вами, не все можу розповісти, як там, що було, самі розумієте, чому. Але, ну, один такий, чи навіть це два моменти таких було цікавих, які хочу розповісти вам сьогодні. Одного разу, коли ми поверталися з роботи, це, напевно, перший день наш робочий був. Коли ми поверталися вже з роботи, нас віз автобус, автобус зупинили, ну, певні, скажімо так, служби. І нас попросили всіх вийти з автобуса і поставили так на перехресті буквою «П». Це повний автобус людей, десь до 40 чоловік, напевно, нас там було. Ну і кажуть, вишикуйтесь так, от зараз прийде собака і вас понюхає. Понюхає вас собака. Ну, так дуже сприйняли ми це неоднозначно. Хтось почав обурюватися, ну як так, ми ж тут працюємо, допомагаємо, а нас тут будуть собаками нюхати. Інші веселилися, тому що, ну, це ж не кожен день тебе собака нюхає. Я не знаю, в цьому залі є такі люди, кого нюхала собака, от десь недавно така службова, яка при виконанні собака. От нас понюхали, і то не один раз, а два рази таке було, що нас обнюхувала собака. Ну і вийшли ми, вишикувались, ця собака, інструктор там їй настроїв уже перед тим, як вона мала нас понюхати, неї потренував, як що там робити. І ось ми стоїмо буквою «П», вона кожного підходить, нюхає.
І так ми от хтось сміється, хтось обурюється, ті службовці, які там були, пробували нас заспокоїти. Ну це ж необхідність така. Ну, ми розуміємо, що це необхідність, але все рівно люди є люди, і без різних жартів якихось таких, ну, не обходиться. Ну і, напевно, і цій собаці я теж не завидую, тому що, по-перше, була дуже велика спека. Ми всі їхали з роботи в спеку, коли працюєш фізично, запахи від людей такі не дуже парфумні йдуть, так? А ще й між нами там були люди, які любителі таких міцних напоїв, і вони під час роботи навіть не гребували спожити цих напоїв, тому ця собака теж страждала, не тільки ми. І ми сприйняли це так, ну, з розумінням. З розумінням. Ось два рази таке було, що нас спиняли, виводили, нюхали. Але другий раз вже трошки ми вже знали, що до чого, вже нам всім було легше, і собаці було легше. Ось такі були нові враження, нові відчуття, нові почуття. Але, як я вже говорив, і було відверто страшно, часто потрібно було шукати укриття, ховатися. Ну і особисті якісь переживання теж були. І в мене, в моїй родині також ви знаєте, що мій батько помер, я не міг бути фізично присутній, навіть поховати його. Але я дякую Богові і вам, дорогі брати і сестри, що маю таку церкву, маю всіх вас. Але на цьому місці я не для того, щоб шукати від вас якогось, щоб ви мене пошкодували, там, що я такий бідний, нещасний, так? Навпаки, я сьогодні за кафедрою для того, щоб подякувати Богові, подякувати вам, дорогі брати і сестри, що ми один в одного є, що наш Господь зібрав нас у таку церкву. Дякую Господу, що ми маємо місце, де вже сьогодні, тут і зараз ми можемо відчувати ось ці Божі благословіння. Не десь колись там у майбутньому, хоч і це дуже прекрасно, так, Біблія і Слово Боже говорить про те, що в майбутньому для тих людей, які вирішили йти за Богом, прийняли таке рішення в своєму житті, чекають великі благословіння, так, вічне життя в прекрасному світі, без гріха, без смерті, без війни. Але Господь обіцяє нам уже тут і сьогодні велике благословіння. І я сьогодні хочу дякувати Богові за те, що сьогодні просто ми можемо бачити, спілкуватися один з одним, Дякувати один одному за те, що ми є один в одного. Дуже часто ми звикли говорити про майбутні блага, так? Про майбутні блага. І це дуже добре, як я вже сказав. Це все приготував для нас Господь. Але те, що ми маємо сьогодні, теж дуже важливо, тому що Бог не залишає нас в цьому житті, сьогодні, вчора і те, що чекає нас завтра, Господь свій народ благословляє. Він не оберігає нас на 100% від тих випробувань, які навколо нас, якихось переживань, так, негараздів, незгод. Але Він обіцяє в цих всіх негараздах і переживаннях бути разом з нами. Ми знаємо, що в Слові Божому, в Біблії є ось такий вірш записаний, так? Що та людина, яка надіється на Господа лише от у цьому житті, вона яка? Вона нещасна, так навіть каже, найнещасніша та людина, яка надіється на Бога лише у цьому житті. І це дійсно так, це дійсно так. Чому так? Хоч ми в цьому житті отримуємо благословіння від Бога, і їх дуже багато, але якщо тільки в цьому житті, то це життя воно яке? Короткочасне. Людина прожила свій вік, хтось короткий, хтось довший, хтось з людської точки зору дуже довгий, аж до 100 років, можливо, хтось і більше. Але рано чи пізно життя людини на грішній планеті Земля, воно закінчується. І разом з тим життям закінчуються і ось ці всі земні благословіння, які ми маємо. Тому Слово Боже так каже, нещасна та людина. Але я хочу трошки по-іншому, ще з іншого боку сьогодні підійти до цього щастя. Скажіть, будь ласка, якби віруюча людина жила тільки майбутніми благословіннями, тими, якими обіцяються в майбутньому, у вічності, чи могла б така людина бути щасливою вже тут і зараз? Як ви думаєте? Могла б чи ні? Не знаю, можливо, хтось скаже, може й могла б, може хтось так і може. Але я б, напевно, не зміг би. Якби я сьогодні не бачив би Божих благословінь, Божої руки, яка завжди поруч, Його любові, яка огортає нас. Якби я не бачив цього сьогодні, я не знаю, чи я мав би віру в ті прийдешні благословіння, які Бог обіцяє нам у майбутньому, у вічності.
Ви знаєте, що учні Ісуса Христа, які ходили за Ним, історії, які описані в Євангеліях, вони теж часто задавали Ісусові такі запитання. Казали, а що нам буде? Ось ми все залишили. Ми все залишили. Все своє життя, яке було до цього, поки ти нас не покликав, ми залишили і пішли за тобою. Що нам буде від того? От Євангеліє від Марка, хочу разом з вами відкрити Євангеліє від Марка, 10 розділ, і зачитати з 28 вірша. Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелії. І при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, і в майбутньому віці що? Вічне життя. Конкретне таке питання Петро, такий був сміливий брат, правда ж? Сміливий, імпульсивний. Він не шукав, як кажуть, не добирав слів, довго не підходив до питання. Якщо його щось турбувало, він запитував, він часто рубав з плеча, як то кажуть сьогодні. Так? І ось тут теж він до Ісуса Христа прямо так звертається. Каже, ми все залишили і пішли за тобою. Тут в Євангелії від Марка не записано ось це запитання, що ж нам від того буде? Але якщо відкрити паралельні вірші в Євангелії від Матвія в 19 розділі, 27 вірш зачитаємо, то там Петро конкретно питає, каже, що нам за це буде? Каже, Христос, ми все залишили. Я якийсь там мав бізнес, я був рибалкою, я його залишив, пішов за тобою, що мені за це буде? І Христос так само конкретно відповідає. Він не каже, десь колись там все вам віддасться. Ви зараз усе пожертвуйте, ідіть за мною, робіть те, що я вам буду казати, ви будете страждати, все роздайте.
А колись у майбутньому все буде добре. Ні, Христос каже, уже тепер, в цей час, в умовах переслідувань. Каже, навіть будуть переслідування, але в умовах переслідувань ви будете мати в 100 разів більше домів, братів, сестер, матерів і дітей, і каже, поля будете мати, а в майбутньому віці ще будете мати і вічне життя. Скажіть, будь ласка, це благословіння для нас чи ні? Уже тут і сьогодні, в умовах переслідувань, для українців в умовах війни, ми маємо це, що Господь обіцяв, чи ні? Ми маємо, амінь, ми це маємо. Ми маємо в 100 разів більше братів. У мене один брат тільки рідний. А в церкві скільки я маю братів? У когось, можливо, багатодітна сім'я, хтось має 5 братів, 6, можливо, хтось 7. А в церкві скільки ми маємо братів? Якщо у нас є така потреба, і ми бачимо, що ці брати дійсно є. Якщо хтось потребує материнської опіки і ласки, і він може в церкві це знайти і отримати. Сестри, ми маємо сестер. Ми маємо все ось це, що Господь нам обіцяє. Коли ми робимо вибір піти за Богом, кожному з нас довелось щось залишити. Кожному довелося щось залишити. Не все. Ісус не каже, що вам усе це потрібно було залишити. Хто піде за мною, каже, ви маєте все залишити. А Він каже, комусь потрібно буде залишити і батька, тому що може і батько стояти на заваді, і таке буває. Може сім'я стояти на заваді, можуть брати стояти на заваді, комусь і поля можуть бути завадою, матеріальні блага, комусь потрібно і це залишити. Але Ісус каже, не все це, комусь те, комусь інше, комусь ще інше. Але Господь все це сповнить, так і каже, навіть примножить. Каже, помножу вам в 100 разів, не переживайте, не переживайте, як ви будете жити і існувати. Не обов'язково все це втрачати. І той, хто от робить цей крок, іти за Богом, слідувати за Ним, хто повірив Йому, той обов'язково побачить ось цю кратність. В 100 разів Господь обіцяє в 100 разів Надолужити те, що ми залишили, що нам заважало слідувати за Христом. Тяжко повірити буває, але це є істина. Це записано в Слові Божому, яке є істина. Так багато людей сьогодні хапаються за матеріальне. Так? Ми живемо в матеріальному світі. Право власності. Так? Сьогодні дуже важливо оформити право власності. Якщо ти власник чогось, нерухомості, полів, ще чогось іншого, все. Здається, ти забезпечений на все своє життя, сім'я твоя забезпечена, і діти твої, і внуки. Так думають сьогодні дуже багато людей і живуть так, живуть цим. Але це великий обман, дорогі брати і сестри. Це обман диявола. Ось цей матеріалізм цього світу не що інше, як обман диявола, який зводить сьогодні багато людей, навіть тих, які і в церкві можуть бути. Пам'ятаєте історію з багатим юнаком, який підійшов до Ісуса Христа і задав йому запитання, що мені робити, щоб бути в Царстві Божому? А Ісус йому каже, роздай усе бідним і йди за мною. І багатий юнак засмутився і пішов. Тому що написано, мав, що він? Великі маєтки. Він, напевно, не знав ось цієї обітниці Бога в 100 разів. Він думав, що йому потрібно буде все залишити і все. І він стане ніким. Він стане ніким, як кажуть сьогодні, і безхатько, і нічого немає. Все, потрібно буде так іти і по світу просити, щоб хтось щось дав поїсти, і все. Як важливо сьогодні не забувати про те, що Бог сьогодні обіцяє нам ось ці стократні благословіння. Недавно, ще перед тим, як ми поїхали на схід, як нас не було, я заїжджав до одного нашого брата. Потрібно мені було заїхати в село Дрозні, там один наш брат проживає. І ви знаєте, я на собі так отримав ось ці благословіння від полів. Тут написано теж, що в 100 крат і поля Господь може вам дати. Я заїхав до брата, який має поле в Дрознях, і я отримав благословіння від полів. І навіть більше хочу сказати, я отримав благословіння від ставка. Хоч тут не перелічено, ви знаєте, в цьому ставку була риба. І я навіть від ставка думаю, чому ж я від ставка отримав благословіння, тож Ісус не обіцяв.
Як ви думаєте, чому? Во, він на полі був, цей ставок, тому я й отримав від нього благословіння. Дякую, брат, за підказку. Тому потрібно вірити, брати і сестри, що це дійсно працює. І як важливо це в своєму житті побачити, що це дійсно ось ці живі обітниці нашого Господа Ісуса Христа, вони живі, вони реальні. І дійсно, це часто буває непросто, от для когось, для мене, наприклад, чи для іншого когось. Отримувати благословіння завжди легко, а стати благословінням для когось – це уже важче, правда ж? Буває непросто стати для когось благословінням братом, чи сестрою, чи матір'ю, так як написано, чи домом прийняти гостей, так? Чи з поля свого поділитися благословінням. Це буває непросто, це жертва, це потрібно прикласти якісь зусилля, пожертвувати своєю працею, часом, ще чимсь іншим. Але ви знаєте, це не є не що інше, як прояв любові. Ось це є справжня любов. Тому що любов – це не просто якесь почуття таке, яке я відчуваю до брата чи сестри. А любов з біблійної точки зору – це жертва. Це коли навіть тобі, можливо, не хочеться, ти не відчуваєш ніякого цього почуття, але ти розумієш, що це потрібно і необхідно для брата у цей момент. І ти це робиш, ти цим ділишся. І це є не що інше, як любов. І Слово Боже каже, по тому пізнають усі, що ви мої учні, якщо що? Якщо буде між вами любов. А це Христос мав на увазі не те, що між нами якісь почуття будуть високі, незрозуміло, звідки вони взялися. А ось ця жертовність, коли ми будемо готові йти назустріч, коли є потреба у наших братів і сестер. Ви знаєте, в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш, найвідоміший вірш Євангелія, написано так. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб що? Щоб кожний, хто повірить у Нього, не загинув, але мав вічне життя. Так Бог полюбив. І що він каже? Пожертвував свого Сина.
Ось ця дія Бога. Хіба Богові хотілося, щоб його син помирав на хресті, терпів великі страждання? Чи мав Бог таке бажання? Ні. Але Він приніс цю велику жертву, тому що це є любов. Христос також, коли йшов на хрест, на оці страждання, йому теж, чи хотілося йому терпіти знущання, муки? Я переконаний, що у нього не було такого бажання. Сьогодні є люди, які люблять, коли їм завдають певних фізичних мук, страждань, вони певним словом називаються. Але я переконаний, що Христос був не такий. Але Він приніс цю велику жертву, тому що Він нас полюбив. В книзі «Буття» ще на початку, ще до гріхопадіння, в другому розділі, в 24 вірші записана така обітниця. Залишить чоловік свого батька і матір, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Про що цей вірш? Скажіть, про кого цей вірш? Ви знаєте, це вірш написано в Слові Божому, що це обітниця про Христа і про церкву. І апостол Павло в посланні до Ефесян пише конкретно, каже, це велика таємниця до цього часу була. Але каже, це написано про Христа і про церкву. Він залишив багато чого. Він залишив Небесного Отця, своє велике високе становище, тому що Він Бог. Прийшов у цей грішний світ, став людиною і став одним тілом із жінкою, тобто з церквою. І з нами, дорогі брати і сестри, і з кожним із нас Христос став одним тілом. Він набув, принісши цю велику жертву, Він також набув в 100 разів більше братів і сестер і цього всього. Але при цьому Він пожертвував. Сьогодні я хотів би вас закликати, щоб ми завжди пам'ятали ось про ці великі благословіння, які маємо вже тут і зараз, в цьому житті, від нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми завжди були вдячні Богові за всі ці благословіння, щоб ми завжди були готові ділитися цими благословіннями, щоб ми були також і знаряддям в цій Божій обітниці, тому що вона здійснюється саме через Церкву Божу.
Не через що інше. Вона обіцяна Богом, який об'єднаний з церквою. І ми разом з Богом звершуємо цю працю. Тому нехай Бог благословить нас в цьому, щоб ми ніколи не забували, щоб наші серця були завжди готові і очі, щоб наші були готові бачити ці благословіння, а серця були готові ділитися цими благословіннями, які ми вже маємо від Бога тут і зараз. Хай благословить нас в цьому Господь. Амінь.